Let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! Мабуть, сьогодні 13 вересня. Слава Україні! І так, друзі, ми сьогодні прийшли попрацювати. Треба мені конкретно на цих шестирамочних і на 10-рамочниках доснімати вже кормушки. Тут зняті кормушки, я вирішив спочатку їх залишити на клейонці. Ну, так як тут криша висока, і знаючи, що от в такій комплектації, коли тут є воздушна прослойка, а тут клейонка, на клейонці буде залишатися влага. Вирішив я все ж таки покласти всі проставки. Потеряв десь детальку. А ви періодично питаєте стосовно цих вуликів, стосовно вуликів Лисонь, ну і зараз продемонструю. У нас на пасіки є як три вулика шестирамкових Лисонь, так і три вулика 10-рамкових Лисонь. Ми їм уже, це, мабуть, вже буде третя зимовка, шестирамочник конкретно. Ми його розглядали для таких целей, як невеличка сімейка, котру ми доїмо цілий сезон, потім в итоге її залишаємо після продажу пакету на одну-дві рамки. Задача була шестирамочника, щоб він з тих одної-двох рамок розвився до опять повного корпуса, бажано ще з магазинчиком, і знову пішов зимувати. Опять з весни його доїмо для своїх цілей, це здача пакета, труска бджоли, засілка нуклеусу і тому подібне. Знову його ослабляємо до одної-дві рамки, і потім він опять набирає силу. Він себе зарекомендував так вполне удачно, так як, ну, справлявся з цими задачами. Так що, ну, от така. І от зараз бачимо, що йде зимувати. Тут у нас виходить зараз 6 рамок трьохсотих і скільки? Ну, і 12 рамок. Да, і 12 рамок нуклеусних рамок, котрі весною будуть заселятися. Зараз вже ганемановська решітка між корпусом і магазином снята, для того, щоб вони формували собі клубик, скажімо так, там, де їм завгодно. Но ранньою весною, із-за того, що бджолам свойство підніматися до гори, понятно, що вони вже будуть під верхом. І саме перше місце, де вони почнуть відкладати яйця і матка засівати, по нашим мислям, це буде магазин. І це нам дозволить забирати такі вже рамочки на печатному розплоді, на виході і заселяти нуклеуси. Знову експерименти, ну пробуємо, що пробуємо. Отак все виглядає, справляється, сімейка наростає в об'ємі, ну, ідеально, підходить. Поставили, закрили, йдемо до двох других. Я йду візьму детальку, заодно і протестуємо, як робить петличка. Я буду говорити, а камера нехай буде на місці. Так, де моя ще одна деталька? Ось вона. Тут деталька.
Ця деталь служить для того, що коли ставиться кормушка, бджілки заходять в цих місцях в годівницю. Ну, нам зараз потрібно закрити цей отвір. Ну, йдемо до других двох сімейок. Машенька, візьми, будь ласка, стамеску. Так, дві другі сімейки подобної ситуації. Ну, під пленкою виглядає так. Мало їх спрячемо, щоб не подавити. Ну і ставимо назад проставку. Буду максимально з вами відвертий. В плані того, що, конечно, всі деталі, ну, можна би обійтися без них. Можна би без них. Но в даному випадку, якщо залишати так, мені кажеться, що буде більше влаги, а ця влага буде осідати потім на рамках, рамки почерніють, ну, брусок рамок, і буде, може, не гарно. Вирішили все ж таки прийти поставити. Кстати, недавно питав от вас, задавав питання стосовно, чи ставити все ж таки пленку під ці сім'ї чи ні. Багато із вас відповіло, що все ж таки краще поставити. Бо зимою при відкритті, ну, то, що і я завжди говорив, ми відкрили сім'ю і через сітку, ну, нема сквозняка. Так як ми підняли, клейонка на місці, ми бачимо сім'ю і їх по великому рахунку не тривожимо. Зараз ми вирішили залишити отак без такої цю і поставимо. Без клейонок, но, мабуть, все ж таки треба поставити. Мабуть, все ж таки треба поставити. Зараз є в руках, відразу і поставлю. Клейонки у нас є. Просто потім візьмемо та розложимо трошки пізніше. Та й все. Так, йдемо ще до одної сім'ї. Отак виглядає. Спрячемо їх трошки, бо не давити. Відріжемо тут трошки нарости. І ставимо. Так. Ну і відразу поставимо ще одну клейонку куди-небудь. Приліпляють відразу, друзі, так криші гарно. О, і вже є якісь нарости. То, що на рамках було трошки. Ставимо, нехай буде.
Так. Так, зараз ще повинні, друзі, зняти на двох 10-рамкових вуликах кормушку, забрати ганіманку, поставити полоски, так як ми в них ще не поставили. І повинні це зробити. Ну, Машенька, нажми поки на паузу. І так, друзі, підготувалися, взяли таку теж проставку для цього вуля. Не пам'ятаю, чи у мене їх три було, чи тільки дві. Ну, факт того, що знайшли тільки дві. На третю, мабуть, залишимо так, як є. Ну і зараз будемо міняти. Тут. Ой, яка гарна сімейка. Так. Тепер нам потрібно зняти. А ну, Машенька, подими. Ага, все, залишилось. Так, що нам треба? Треба зняти ганіманку. Поставити полоски. Так, полоски тут. Зараз ставимо полоски апіфлум. Ставимо то, що є під руками, то, що відкрите. Зовсім ніяк не вибираємо полоски. Ну і все, по великому рахунку. Ставимо назад. Так. Проставку. Ну і кришу. Все, друзі. А третій, значить, 10-рамковий вулій, котрий там, його залишимо на низькій криші вже без цієї проставки. Все, друзі, показав. Вулі себе зарекомендували вже, це третій сезон, мабуть. Зарекомендували добре. У мене були определенні, скажімо так, переживання, як вони себе будуть демонструвати. Так як в тих улях хімекселентовських, в них сітка не на все дно. В цих же на все дно. І я переживав, що ці вулі, можливо, треба буде призакривати на весну. Або зимою призакривати. Ну, зимою у нас повністю вони були закриті до того часу, коли приступали до першої обработки. Коли обробляли першу обработку, на якийсь час ми закрили і вирішили їх залишити. Так що, чи треба було закривати, чи не треба було, непонятно. За рахунок високої криші ми теж думали, що буде якась конденсат і тому подібне. В итоге сім'ї перезимували добре, ніякого конденсату не було. Опять же, може, це все з цим зв'язано, що сітка на все дно, і якщо там Скажімо так, може зібратися якась влага під криші, так як не встигає вийти. Так тут цього не происходило. Були якісь сумніви, але вони розвіялися. Вулики добре себе зарекомендували стосовно, це, мабуть, третє літо, так? Отстояли. Мабуть, третє літо. Друзі, або два, або третє літо. Краска отак виглядає. Бачимо, якщо на ППУ, як би ми не красили, як би ми не шліфували, все рівно десь щось відпадує з криш. Тут держиться отак гарно краска. Так що, хто бажав придбати, отак це виглядає. Так що можете придбати. Все, друзі, на цьому будемо завершити. Слава Україні!